Ми з класом прийшли в бібліотеку на презентацію письменниці цієї гарної книжки. Я дуже здивувався. Я ніколи не знав, що я зустрінусь з авторкою книжки, яку я читав колись. Це дуже гарна книга. Папа хлопчика працює поліцейським, і він теж хоче стати поліцейським. І він всякі там справи робить, там по відпечаткам пальцям розслідують, ну, буде в другій частині невеличкий спойлер такий. Ця історія мене захопила. Ще одна прикольна історія про незнайомців. Скоро був вже Новий рік і ходили Дід Морози. Ну і так ось, приходили незнайомці і крали дітей. А Хоробрик все вирішив. Я думаю, що не просто треба говорити «я хочу стати поліцейським», а треба, ну, щось для цього робити.
Я була дуже здивована, тому що перша книжка з цієї серії, вона вийшла більше 10 років тому, і я зустріла маленьку киянку, якій лише 9 років, я їй подарувала цю книгу, а вона мені відповіла: «Я читала цю книгу». І для мене це було дуже приємно, що діти навіть у столиці читали цю книгу, вона залишається актуальною до цього часу, і я вважаю, що вона заслуговує не лише на другу, на третю частину, тому що книга вчить людей, діток наших безпеки, толерантності, тим цінностям, які на сьогоднішній день є в нашому суспільстві. Ця книга була створена для того, щоб полегшити життя і вчителям молодших класів, і працівникам поліції, які працюють з дітьми, для того, щоб ми могли проводити профілактичну роботу більш комфортно, більш цікаво для дітей. І ця книга якраз стала таким своєрідним посібником для позакласних занять з правил безпечної поведінки у суспільстві. Сподіваюся, що це не остання книга, і їх буде ще більше.